Сьогодні третій день моєї дисципліни, і перш ніж розповісти про день, хочу вам щиро подякувати. Вчора після другого дня я отримала стільки теплих слів підтримки, ваших думок і відгуків. Це неймовірно. Ви мотивуєте мене ще більше знімати, ділитись, показувати свій шлях. І хоч це займає багато часу від зйомки до озвучки, я це роблю з любов'ю, бо знаю, вам цікаво і це вас надихає. Ранок стабільно, підйом о 8 ранку, розминка на вулиці, розтяжка, 1000 стрибків на скакалці, сніданок веганські сирники без яєць. Тестувала продукцію Мозер, нутове борошно, натуральна сметана, масло гхі, згущене молоко. Сирники вийшли ідеально, тримають форму завдяки одному секретному інгредієнту – ніжні, з горіховим ароматом масла гхі. Питаю, чи потрібен вам рецепт. На обід у мене куряче філе, замариноване соєвим соусом, сіллю, перцем, сушеним часником, копченою паприкою, краплею олії. Запікала в аерогрилі 15 хвилин. Вийшло дуже соковито, на гарнір пюре з моркви, просто відварила, посолила, перебила, додала масло гхі. Вийшло настільки смачно, що я була шокована. Можливо, через відмову від солодкого я так яскраво відчуваю її смак, але й з салатом із руколи та огірком вийшов повноцінний смачний обід. Тут я плачу, тому що розумію, що нічого не встигаю. На перекус чіа в йогурті без цукру. Якщо хочете чіа гарної якості, без піску та камінців, я залишу магазин в описі, де ви можете придбати саме такий чіа. Зробила його зранку, щоб на перекус настоялось. Додала запечене в аерогрилі яблучко для солодощів і вийшло просто ідеально.
Мені здається, що в мене вже стало обличчя менше. Мені так здається. Йогурт не солодкий взагалі, але оце печене яблуко дає свою солодкість, типу як пудинг неймовірний. Я впевнена, це буде смакувати дуже класно на сніданок, ну або на перекус, як в мене.
На вечерю тушковані овочі на маслі гхі. Червона цибуля, кабачок, спаржева квасоля, відварена морква, сушений часник, паприка, сіль і перець. Додала курку, яка залишилась з обіду, і зелень. Це було дуже смачно.
Мені дуже це смакує.
Увечері пішла в кіно вперше за 35 років без попкорну і пепсі, тільки з водою своєю. І знаєте, це теж кайф. Такий був мій третій день, і я продовжую, бо знаю, все це про любов до себе. Дякую, що ви зі мною.